Обоє мовчите, що буде далі? І так, давайте подивимося, хто прийшов на даний розклад, хто ви, в яких енергіях знаходитесь. І так. Людина дуже логічна, підходить до всього здраво, дивиться, аналізує, але відчуває емоції до своєї другої половинки. І сама людина емоційна, але на даний час керується розумом, щось їй не подобається в даній ситуації. Тому давайте подивимося, що він думає про вас на даний час. Ну, дивіться, людина на даний час розбита, але в нього прям запал, страсть до вас. Він прям бажає і настроєний позитивно. Але на дану ситуацію в нього якась, можна так сказати, не до вас. Щось окружає якась ситуація, що він геть розбитий, депресивний, але до вас він прямо страстно буде проявлятися в думках, особливо зараз, і прямо позитивно бачить ваші стосунки і вас в них. Давайте подивимося, які будуть в нього дії до вас. Думки то таке, прийшли і ушли, а дії — це важливо. Ну, дивіться, людина проявиться і ще й з подаруночком в руках, тобто залагодить якусь, може, свою вину, якщо відчуває, що провинився. Також він цей подаруночок неспроста хоче подарувати, бо він до вас прямо із запалом хоче проявитися. Дуже він бажає вас. Людина, яка хоче вас завоювати і мати. Він бачить вас прямо енергійною, цілеспрямованою, бажаною, яка вміє брати відповідальність за себе і відстоювати себе. Тому що буде далі між вами? Ну, дивіться, якась буде глибока трансформація, але й буде направлена енергія у ваші стосунки, яка принесе дисципліну, план такої врівноваженості до якоїсь сімейного достатку. Так, можливо, і буде і холодність якась, але все будете підходити дуже строго, відповідально і будете вкладатися в них. Але сперва на початку пройти потрібно якесь усвідомлення. Тому, якщо ви дійшли до цього перегляду, я хочу вам подарити подаруночок. Тобто, любе питання, яке вас на даний час хвилює, напишіть в коментарях, хочу розклад, і в особисті я вам відповім про ваше питання. Дякую, всіх благ вам!